Сірий, ти все зрозумів. Тільки не думай, що я тебе буду називати по імені та по батькові. Для мене ти так і залишився Сірим, тож можеш не задирати ніс. Максим Олександрович від душі засміявся. Та взагалі не думав ніс задирати. А що, всі наші будуть? Всі двадцять сім осіб? Слухай, не всі. Віка Іванівна за кордоном, недавно народила. Сказала, що дуже хотіла би бути, але дитина для перельоту надто мала, а залишати її не може. І Марина, пам'ятаєш Марину? Пам'ятаю, звичайно. А з нею що? Не змогли її розшукати. Як у воду кануло. Там, де вони раніше жили, живуть якісь інші люди, а в інституті, де вона навчалася, теж ніхто нічого не знає. Ну так і не дивно, стільки років то пройшло. Так, скоріш за все, поїхала. Можливо. А всі з дружинами, з чоловіками. Тут вже на твоє розсуд. Як сказала Аня, прийде тільки одна, щоб відпочити від чоловіка і трьох дітей. Та ти що, у нашої красуні троє? Ой, ти її побачиш, точно не впізнаєш. Вона з тендітної красуні перетворилася на справжню матір-героїню. Дородно і правильно. Максим засміявся. Ні, не повірю. Та ти згадай, як вона постійно в їдальні скандали влаштовувала через непотрібне харчування. Пам'ятаю, звичайно. Вони так надоїдали, хотілося швидше все з'їсти, і хоч воно було несмачне, але встигнути пройтися по школі. Точно, а наша Євгенія Петрівна завжди говорила, що ми заважаємо розвитку особистості Ані. Максим засміявся. Його однокласник подзвонив так несподівано, що він навіть не відразу впізнав їхнього шкільного активіста – Славка. Потім не відразу зрозумів, чого Славко від нього хоче, а вже потім зрадів. Останнім часом Максим заскучав. Здавалось, попереду великі зміни, скоро весілля, але якось нудно було. Сам не розумів, що не так. Все розмірено, все по накатаному. І Ліза, ось якось не було між ними іскр. А може, вони не в тому віці? І винен, скоріш за все, саме він. Лізі то всього двадцять три, а йому майже сорок. Все повидів, все спробував, ну, за винятком сімейного життя. Максим ще трохи посидів. Потрібно з'їздити до Лізи, розповісти їй про вечір зустрічей, сказати, щоб готувалася. Йому хотілося, щоб усі були в шоці від того, яка у нього наречена. Максим Олександрович вийшов із кабінету. «Юль, сьогодні ж у мене нічого важливого?» «Абсолютно вірно. Сьогодні вільний день». «Юль, тоді я поїхав». «Добре, Максим Олександрович, якщо що, подзвоню». Він кивнув, спустився до машини. Ліза поки жила в квартирі, яку він для неї орендував. Вона б давно до нього переїхала і навіть наполягала на цьому, але у нього був наче якийсь принцип. Наречена до весілля повинна жити окремо. Ліза крутила пальцем біля скроні. Казала, що це повний абсурд. Але Максим уперся. До речі, і сам не розумів, чому.
Він припаркував машину біля будинку, де орендував квартиру Лізі. Вийшов і одразу зайшов у під'їзд. Відчинив двері своїм ключем. Дивно. У передпокої чиїсь кросівки, причому зовсім не жіночі. Максим пройшов у кімнату, потім відчинив двері у спальні. Ліза була в ліжку. І не одна. Була дуже зайнята, так сильно, що навіть не відразу його помітила. «Ой, Максе, це взагалі не те, що ти подумав. Це він, він мене змусив». Хлопець здивовано дивився на неї, а потім перевів погляд на Максима. Мабуть, впізнав його, бо моментально поблід. «Я не... я не змушував, я взагалі не хотів». А Максим раптом засміявся. «Ліз, не нервуй. Я дотримуюсь принципу, що жінок бити не можна, навіть таких, як ти». Максим розвернувся і пішов до виходу. Вона наздогнала його біля дверей, повисла на ньому. «Максе, Максенька, прости, у тебе ж на мене ніколи часу не вистачає. Ну, прости мене. Ти, бачу, не сумуєш, цілком з користю проводиш час. Максе, ну люблю ж тебе, я без тебе не можу». Він знову засміявся. «Без мене не зможеш. Або без моїх грошей. Ліз, перестань, а? І не забудь, через тиждень платиш за квартиру». Поки він ішов до машини, заблокував картку Лізи і вирішив, що потрібно напитися. На душі, наче всі коти міста насрали. Він зупинив машину біля першого ж ресторану з паркуванням. Машину залишить тут, а сам посидить і вип'є, постарається забути Лізу, ну і просто перезавантажитися. Він сів за найменший столик. Дуже не хотілося, щоб хтось підсідав, хоча день був будній, і людей в ресторані було зовсім мало. До нього одразу підлетів офіціант. «Що бажаєте?» «Випити. Ну і щось легке перекусити». Максим методично наливав собі і випивав. Ні про що думати не хотілося, а в ресторані неголосно грав скрипаль. Через годину пішов у туалет. А як вийшов, побачив дивну картину. «Гей, відро повне не наливай, розіллєш все!» Офіціанти зібралися в коридорі і сміялися над прибиральницею, яка натирала поло. Точніше, збиралася натирати. Максим спочатку не розумів, у чому справа. А потім вона пішла. І чоловік побачив, що вона кульває, пристойно так кульває. Ось що викликало насмішки молоді. Максим терпіти не міг, коли ображали слабких, хоча й був бізнесменом. «Що ви тут влаштували?» Офіціанти витягнулися по струнці. Мало хто в цьому місті не знав Максима Олександровича. «Що собі дозволяєте, молокососи? Взяли б і помогли донести відро». Максим підхопив відро. «Куди вам його віднести?» Жінка підняла на нього очі, а він ледь не випустив відро. «Марина?» Вона зітхнула. Знову доведеться звільнятися.
Максим поставив відро, схопив її за руку. «Маринко, це ж я, Максим!»
Та впізнала я тебе, впізнала, ти ж ніколи не ходив у цей ресторан. Максим подивився на офіціантів. Відро приберіть і знайдіть, хто тут все прибере. Або власника кличте, не знаю. А на мій столик другий прибор. Офіціанти кивнули і кинулися виконувати розпорядження. Маринко, підемо, я щось взагалі нічого не розумію. Підемо, все одно не відв'яжешся, завжди наполегливий був. Вони сіли за столик, Марина зняла хустку, і її шикарне волосся розсипалося по плечах. Вона одразу змінилася до невпізнання. Маринко, над тобою час взагалі не владний. Вона якось сумно посміхнулася. А мені час, ех, день пройшов і гаразд. Не впізнаю тебе. Що з тобою? Ти ж завжди була така енергійна, така життєрадісна. Ну, коли це було? Прийнято вважати, що діти найзліші, а виявилося, що немає, зліше дорослих не існує. Максим і далі нічого не розумів. Офіціанти принесли другий прибор і завмерли в очікуванні розпоряджень. Маринко, ти коньячку чи вина? Вона весело глянула на нього. Ой, ти ж все одно не відстанеш, вина! Через хвилину Максим підняв келих вгору. За зустріч! За тебе! Через якийсь час Максим сказав. Маринко, ну ти ж знаєш, що я не відстану. Що сталося, що ти тут прибиральницею працюєш? Ти ж ніби навчалася, я пам'ятаю, говорили. Ти найкраща на курсі. Ну що? Марина сумно посміхнулася. Та я й була найкраща. І мій перший проект зайшов на ура, бо я робила його онлайн для віддаленого замовника, ну і другий теж, до того часу, поки я приїхала на об'єкт. З замовниками була молода пара, і вони при всіх, при всіх, хто зі мною приїхав, висміяли мене. Всі питали, а як це я по поверхах збираюся бігати, якщо в мене лише одна нога крокує, а друга лише підстрибує. Це був перший раз, я проглотила. Потім був другий, третій. Я залишила улюблену справу, пішла працювати туди, де потрібно просто сидіти. Там познайомилася з хлопцем, ну точніше він зі мною. Годинами сидів і годинами міг просто дивитися на мене, говорив стільки гарних слів, кликав на побачення. Я здогадувалася, що таке може бути, але щоб так, при всіх колегах, коли я йшла йому назустріч, ти не уявляєш, як боляче можуть бити слова, коли ти вже повірив людині, коли полюбив. Але я ж вперта. Відлежалася, переболіла і знову вийшла на роботу. Правда, в інше місце. Там все вийшло ще швидше. На мене поклав око начальник. Він був такий настирливий, такі гарні слова мені співав. Я сама при ньому встала і пішла кудись. Він проводжав мене поглядом, скривився і на наступний день звільнив. Поки Марина розповідала, Максим постукував пальцями по столу. Вона закінчила, і він подивився на неї. І ти вирішила, що легше просто сховатися?
Точно, грошей на операцію у мене все одно не було, так що це найкращий варіант. На операцію? А це що, оперується? Ну, звісно, це ж вроджене, не завжди можна прооперувати, а моє. Я в дитинстві якось невдало впала з велосипеда, потім невдало потрапила до невдалого лікаря, потім ще щось невдале. Потім батьки вирішили, що все марно, час втрачено. А коли я стала дорослою, все змінилося, і стала доступна така операція, як двушка в центрі. Максим похмуро подивився на неї. А чому до мене не звернулася? Ми ж дружили зі школи. Марина засміялася. І як ти собі це уявляєш? Сірий, дай мені пару мільйонів. З якої причини? Маринко, ну це ж неправильно. Ну навколо ж тебе люди. Вона підняла очі. Ти в цьому впевнений? Тебе, мабуть, всі люблять, усміхаються тобі. А ти не задумувався, чому? Не сподівайся, зовсім не тому, що ти хороша людина, а просто тому, що у тебе є гроші, влада, просто так ти нікому не цікава. Максим хотів заперечити, але потім опустив голову, згадавши про Лізу. Маринко, а ти зараз взагалі де? Ну, живу і все таке. Живу одна. Тато пішов з сім'ї, коли я виросла, а мама померла. Хоча тато, не знаю, не впізнав, який він. Зрозуміло.
Тоді йди і пиши заяву на звільнення, ми їдемо. Марина здивовано підняла голову. Куди? Поки до мене, а там подивимось. Але... Жодних але. Або ти перестала мені довіряти? Марина довго дивилася йому в очі. Колись у школі вони були дуже близькі як друзі, нічого більше. І от зараз їй дуже хотілося вірити, що той Максик не змінився. Добре. Вона рішуче встала. Вдома вони довго говорили. Марина сперечалася, відмовлялася, а Максим наполягав. «Максе, ну це ж абсурд». «Чому?» «Ось давай розбиратися. Ти сподіваєшся зустріти кохання, від якого твоє серце буде тріпотіти». «Ні, але я точно таку не зустріну. Після того, що зробила Ліза, я нікому не вірю». «А тобі повірю. Ми з тобою знайомі сто років, ми знаємо один одного краще, ніж будь-хто, і нам завжди було цікаво разом. Ну скажи, чи є хоч половина такого у подружніх пар?» Марина встала. «Але це неправильно. Тобто ти вважаєш, що мені правильніше було б одружитися з Лізою, яку я спіймав у ліжку з іншим? Ні. Якщо ти дійсно так вважаєш, от прямо зараз піду до неї і скажу, що все добре». Максим піднявся. Марина перелякано подивилася на нього. «Але це нечесно.
У цьому житті взагалі нічого чесного немає. Коротше, погоджуюся вийти за мене заміж. Я не буду тебе квапити із подружніми обов'язками, але ми до цього прийдемо, і у нас буде прекрасна, міцна сім'я. Я в цьому впевнений. І знаєш, з кожною хвилиною стаю все впевненішим. Випускний із школи перенесли у найдорожчий ресторан міста. Саме в той, де зустрілися Максим і Марина. Однокласники стояли по кутках і розглядали столи. Ань, не знаєш, чому все сюди перенесли? Та мені то що знати. Ох, це все, здається, коштує купу грошей. А чому не починають? Уже якби й поїсти хочеться. Чоловік, який стояв поруч, засміявся. Ань, ти, бачу, забула про правильне харчування. Вона зітхнула. Ой, коли тебе цілий день дістають прої, а ввечері до них приєднується чоловік, хочеться ж хоч щось жерти. Головне – встигнути. Чоловік засміявся, а потім сказав. О, а я так розумію, це наш спонсор. З кимось він? Маринко. Точно вона? Славко вскочив з місця. Маринко, привіт! А я тебе не зміг знайти. Максик гад, знайшов і промовчав. Максим важливо подивився на Славка. Ну, взагалі-то, Марина моя дружина. Славко засмучено подивився на нього. Тобто, коли я тобі казав, що не можу її знайти, ти сміявся з мене? Ні. Я сам її знайшов того вечора. Повністю, випадково. Погодь. Так пройшло лише три тижні, і вже дружина? Максим усміхнувся. Все правильно, Славко. Святкування було в самому розпалі, коли Марина вийшла припудрити носик. Вона проходила повз офіціантів, а вони одразу стали питати наперебій. «Вам щось потрібно? Вас проводити?» Вона усміхнулася. Невже одяг і зачіска здатні так змінити людину? Обличчя офіціантів витяглися. Вони переглянулися. «Ти? Ви?» Марина не стала більше нічого говорити, а просто пройшла повз. У неї був чудовий настрій. Її брали на операцію в іншій країні. У неї був найкращий чоловік, якому сьогодні вона збиралася сказати, що вони цілком ще можуть встигнути стати щасливими батьками.